Цієї осені у нас є іриси Hollandica. Це іриси, які квітнуть весною. Вони високі, приблизно там висоту ростуть 40 см, їх можна на зріз, можна просто садити на клумбу. Вони всі ростуть із цибулинок. Ось це не як бородаті з кореневища. Ось з таких маленьких цибулинок виростає повноцінна квітка. А також є розміри цибулинок більші, менші. Всі весною зацвітуть і дуже гарні. Є насиченого червоного кольору, рідкісний рожевий, біло-рожевий сорти, поєднання жовто-білого. І в нас цього року на них найкраща ціна. Минулого року ми взагалі їх не мали. Зараз можна придбати від 5 гривень за цибулинку, залежно від сорту, від розміру. Якщо тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси ви точно вирощували, то іриси Hollandica, напевно, не кожен. Ці цибулинки вартує спробувати посадити, тому що квіти дуже красиві.